Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про те, навіщо існує Дія Сіті для IT-сфери, якщо є єдиний податок 2%. Отже, чому єдиний податок, військовий єдиний податок, при якому доходи оподатковуються за ставкою 2%, не є унікальним чи якимось єдиним оптимальним варіантом? По-перше, Дія Сіті все-таки була запущена до війни, і презентація, і запуск цієї спеціальної віртуальної економічної зони Дія Сіті, вона є постійною, тобто вона є довготривалою і розрахована, здається, на 25 років перехідні норми. Ну, одним словом, це довготривалий проект для підтримки IT-галузі в Україні. Єдиний податок військовий за ставкою 2% з'явився вже в березні 2022 року. Тобто це тимчасова норма, яка дозволяє на період дії воєнного часу на території України сплачувати меншу ставку єдиного податку. Але суб'єкти, які застосовують цю ставку, автоматично будуть зняті з єдиного податку у період закінчення воєнного стану на території України. Це зрозуміло. Тобто ця норма тимчасова. По-друге, звісно, ті, хто надсилають такі питання, не вважають, що існує якась інша економіка. <laughs> Тобто, звісно, єдиний податок має ширше коло суб'єктів для використання. Не тільки IT-галузь користується такою нормою для сплати єдиного податку 2%. Дію Сіті, на жаль, на цей режим може претендувати лише суб'єкт з певними кведами. Ось, і як нам коментував читач, що зарплата також під 2% у єдиноподатників, тому що фірма на 2% перекидає кошти ФОПам, які також платять 2%, і все шикарно, і обсяг доходів до 10 мільярдів. Майте на увазі, що якщо ви доженете обсяг доходів до значних сум, які перевищують ліміти для єдиного податку, майте на увазі, що вам доведеться перейти після скасування статусу платника єдиного податку військового 2%, ви опинитесь на загальній системі і будете платником ПДВ. І повернутися назад на спрощену систему вам не вдасться, тому що суб'єкт може претендувати на єдиний податок на спрощену систему за умови дотримання вимог знаходження на такій спрощеній системі. Тобто на загальній системі не можна заробити дохід, що перевищує єдиний податок на поточний момент, ну, тобто ліміт для єдиного, розумієте, так? А якщо ви відобразите доходи, наприклад, на 10 мільйонів гривень, а ліміт є для третьої групи 7,5 мільйонів, 7 585 якщо бути точним, і, відповідно, ви не отримаєте статус єдиного податку. Звісно, є механіка закриття підприємця, відкриття через рік і так далі, але ну, слід розуміти такі наслідки, якщо ви вважаєте, що 10 мільярдів так і залишиться. Норма є тимчасовою. І, зрештою, взагалі не можна порівнювати спеціальний режим з тимчасовим єдиним податком. Так, ви можете користуватися пільгою, поки вона є. Звісно, державі потрібні грошові надходження у вигляді податків, і єдиний податок військовий, він сплачується щомісяця, щоб хоча б прискорити грошовий оборот. Ось. А такий звичайний єдиний податок чи Дія Сіті. Дія Сіті взагалі сплачує податки для платників податків на прибуток, тобто норми річні, річна звітність або квартальна звітність. Ось, а в будь-якому випадку, якщо ви працюєте як платник єдиного податку зниженою ставкою 2%, це чудово, це вигідно, це таким чином держава надає підтримку суб'єктів господарювання незалежно від їхніх видів діяльності. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь, ставите лайки. На все добре, до побачення.